Друзі, привіт! Вітаємо вас сьогодні на нашому каналі. З вами агроном-експерт компанії Makosh Харченко Максим. І сьогодні ми знаходимося в Київській області, в Білоцерківському районі. І сьогодні ми закидаємо наше демополе, використовуючи такі добрива, як сульфат магнію семиводний в нормі 5 кг на гектар, Wonder Leaf Red в нормі 2,5 кг на гектар та Wonder Leaf Monobor 11 в нормі 1 літра на гектар. Дані добрива ми вносимо по сої. Соя зараз у нас знаходиться у фазі початку цвітіння PVCH 60-62. Дані добрива ми вносимо для покращення процесів запилення. Це використовується бор. Бор впливає на генеративні органи, покращує процеси запилення, впливає на якісні показники, на вміст протеїну в бобах. Також використовуємо сульфат магнію для покращення процесів фотосинтезу, обміну органічної речовини, кращому засвоєнню азоту. Також використовуємо Wonder Leaf Red для подолання дефіциту макроелементів.
Розчиняється просто ідеально. Далі в нашу бакову суміш вносимо Wonder Leaf Red, де 10 азоту, 20 фосфору і 30 калію, плюс 15 сірки і 2% бору в пропорції 2 кг на 1 гектар.
2,5.
2,5 вносимо. Далі в нашу бакову суміш вносимо бор від компанії Wonder 11B11, 157 грам на літр бору, плюс азоту 5%. Вносимо в пропорції 1 літра на гектар. Отже, вся система живлення в нас складає сульфат магнію в нормі 5 кг, Wonder Leaf Red в нормі 2,5 кг та Wonder Leaf Monobor в нормі 1 літра на гектар.
Друзі, тільки що ми відібрали зразки контроля і зараз заходимо в нашу діляночку і зараз будемо їх порівнювати між собою. Вириваємо рослини рандомно. Ось ми навіть бачимо по висоті різницю між варіантами.
Ось ми відібрали зразочки з нашого варіанту. І ось бачимо істотну різницю по висоті рослин. Так, друзі, ось ми відібрали наші зразочки. І ходімо зараз пройдемось і подивимось різницю між даними варіантами, між контролем і нашим варіантом. Друзі, ось ми откопали наші зразочки і розложили їх для порівняння. На даних зразках ми бачимо істотну різницю по висоті та по розвитку кореневої системи. На нашому варіанті з нашими добривами більш розвинена коренева система. Сьогодні 12-й день після використання наших мікродобрив від компанії Wonder. І ми побачили візуальну різницю між нашими варіантами. Але основний показник у нас урожайність. Тож чекаємо обмолоту і показників урожайності.
Сьогодні, 9 вересня 2023 року, ми знаходимося на нашому досліді у Білоцерківському районі. Отож, шановні, переходимо власне до обмолоту сої, де зафіксуємо результативність листового підживлення. Отож, шановні, провели ми збір врожаю на ділянках по 2,5 гектара. Контроль у нашому випадку на вагах показав 21,5 центнера, а наша дослідна ділянка 23,9-24 центнера, що в підсумку є прибавкою в 24-2,5 центнера до заліку, що є непоганим результатом як для одної обробки листового живлення. Оскільки внесення проводило сумісно із АЗР, це виключило затрати на додатковий прохід оприскувача. Тому фактичні витрати склали 586 гривень на гектар, що і становить лише собівартість добрив. Застосування листового підживлення дало прибавку 2,4 центнера на гектар. При середній вартості сої на грудень 2023 року в розмірі 14 тисяч гривень за тонну чистий прибуток становить 2774 гривні на гектар, що і підтверджує ефективність та доцільність використання листових підживлень.